Друзі, всім привіт! З вами канал Step Zaliubivets, мене звуть Степан. Сьогодні поговоримо про нові штрафи, які ввели для водіїв і які вже почали діяти з травня двадцять п'ятого року, або які почнуть діяти невдовзі. Кому цікава дана тема, ставте лайки, підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого контенту, а ми поїхали. Ні для кого не новина, що в Україні останнім часом постійно якісь придумують нові штрафи або підвищують у кілька разів вже існуючі штрафи за всім відомі якісь правопорушення. Отож, перше, що хотілося обговорити, це почув новину, що вводять штрафи за розпиття алкогольних напоїв на парковці. Тобто, якщо ти п'єш пиво на парковці, сидиш, наприклад, у власному авто і розпиваєш, значить штраф. На каналі Автотема говорять, що штраф буде п'ятдесят одна тисяча гривень за це. Ну, я не знаю, звідки вони взяли такі дані. Можливо, вони і праві, я не буду нічого говорити. Просто дивно, що за розпиття не за кермом, можна сказати, так? Ти ж не скоїв поки що правопорушення і не поїхав п'яний за кермом. І штраф більший за те, як ти поїхав п'яний за кермом, то це щось доволі дивно. Але те, що такі штрафи вводять саме за розпиття на парковці алкогольних напоїв, я вірю охотно. Поліція це називає превентивним заходом попередження майбутніх правопорушень. Тобто, але водії, <laughs> шукайте тепер місце, де попити пиво, щось інше, крім власного авто на парковці. Переходимо далі. Піднімають штрафи за таку річ, як, наприклад, не пропустив пішохода. Раніше був за це штраф триста сорок гривень, зараз буде тисяча двадцять гривень. За повторне правопорушення дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. І за третє правопорушення на протязі року буде позбавлення прав від півроку до одного року. І це ще не все. Такі три пункти, як не пропустив пішохода на пішохідному переході, проїзд на червоне світло і небезпечна поведінка на перехресті, ці три пункти йдуть одним сегментом правил. Тобто ви можете сказати, ну яка різниця, одним сегментом, один, одним пунктом там йдуть, одним параграфом, без різниці. А суть в тому, друзі, що, наприклад, я скоїв правопорушення, не пропустив пішохода, оплатив штраф тисячу двадцять гривень. Далі, через два місяці я проїжджаю на червоне світло. І в мене не буде знов тисячу двадцять гривень, а буде дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, бо це повторне правопорушення, бо ці правила один сегмент, тобто прирівнюються одне до другого. Прикидаєте? І, наприклад, ще через півроку того самого року я, наприклад, дріфтую на перехресті. І мене зупиняє поліція і позбавляє прав на півроку, бо це вже третє правопорушення. Прикидаєте? Тобто ти порушуєш різні ніби правила, але воно йде одним сегментом і вважається одним і тим самим. Ось такі, друзі, справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
І остання новина – це штрафи за диски. Друзі, ще б були штрафи за колеса, за те, що е, за присутність їх на автомобілі. Ні, я, звичайно, жартую, але штрафи за диски ввели. Всі ми знаємо, що були штрафи за е, поганий протектор шин, тобто лиса гума. Далі могли виписати штраф, коли е, протектор шини відрізнявся, наприклад, на правій стороні е, переднє колесо і на лівій стороні різна фірма, різний малюнок протектора, це теж правопорушення. Але не було раніше штрафів за диски. Зараз будуть штрафувати за диски, якщо е, водій поставив собі на автомобіль колеса, які не встановлені заявленими виробником технічними характеристиками авто. Не буду, коротше, вдумуватись, щоб дослівно вам сказати цю фразу. Суть в тому, що якщо в тебе з заводу мають іти чотирнадцять е, колеса, а ти поставив шістнадцять, це правопорушення. Поліція це пояснює, звичайно ж, безпекою, тому що якщо ти поставив двадцять перші диски і величезні в тебе колеса, автомобіль керується зовсім по-іншому, і він себе поводить, звичайно, гірше, ніж був на тестуванні, коли тестували його виробники. Значить, це може бути небезпечно для пішоходів, для, для інших учасників дорожнього руху. Тобто шини мають відповідати заявленим виробником нормам. Не будемо пороть зразу гарячку, як воно буде насправді, я думаю, що таким чином. Якщо в тебе шини не кидаються в очі, ніхто не буде перевіряти, які там вони е, гуглить, які там вони мають бути з заводу. Я думаю, що просто можна їздити, як їздити. Ну і звичайно, якщо ти на Жигуль поставив якісь там п'ятнадцять розварки, широкі диски, то за це можуть і оштрафувати. Або якщо видно, що прямо в тебе завеликі якісь колеса, то я думаю, що можуть звернути увагу. Ну, якщо в тебе там, наприклад, мають бути п'ятнадцять, ти поставив шістнадцять і чуть меншу ту резину, я не думаю, що на таке будуть звертати увагу. Але тим не менше, ось такі сьогодні реалії. Штраф за колеса, за диски, друзі. Пам'ятайте саме головне, що найпростіший спосіб, як не натрапити на штраф, це просто не порушувати правила дорожнього руху. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з даного приводу. Нагадую, що ви були на каналі Степ Zaliubivets. Мене звуть Степан. До зустрічі.